Radio U A Chicago.
Так, доброго дня. Сьогодні з нами в студії Ірина Довгань, голова К М С. І сьогодні ми поговоримо про перший пікнік весняний. Зараз уже так потепліло, і К М С робить пікнік до Дня матері. Так що вітаю вас і просимо.
Доброго дня, пане Володимире. Дякую, перш за все, за, за ваше запрошення. Саме так ми вирішили відкривати сезон, сезон пікніків, які дуже популярними є в Чикаго, в принципі. І перший з пікніків це буде присвячено до Дня матері, оскільки чотирнадцятого травня ми всі святкуємо таке чарівне свято, коли вітаємо наших мамів. Тому саме в цей день відбуватиметься пікнік в Кетрін Шевальєр Вудс. Це наперед маленька афіша.
Так, це наперед маленька афіша. Давайте зразу скажемо, тому що, в принципі, знають, що це все буде недалеко від церкви Йосипа, і це є на Хіггінс, і перехресток, якщо виїжджати, це є між Фостер і, і між Фостер і Хіггінс. Якщо заїзд, якщо їхати зі сторони церкви, тому що дуже часто люди питають, не знають, як заїхати. Якщо їхати зі сторони церкви, ми повертаємо на Фостер, їдемо в сторону, так якби аеропорта, ми їдемо на West, і тоді, коли повертаємо направо на, на River Road, повертаємо направо, і по лівій стороні, не доїжджаючи до Хіггінс, перед мостом буде це місце, де ви робите пікнік.
Саме так, ви дуже гарно пояснили локацію.
Ну так, ми ще, якщо люди будуть дзвонити, ми будемо розказувати. І давайте так, на котру годину ви починаєте це робити в суботу?
Це починається в неділю, перепрошую.
В неділю
Так, це, це неділя, чотирнадцятого травня, о першій пополудню, тобто після церковних служб.
чотирнадцятого.
Всі, щоб хто хоче піти до церкви зранку, щоб пішли, помолилися і зголодніли, і прийшли до нас.
Ну так, саме головне, що піти до церкви, помолитися за наших матерів, і тоді голодні на шашлик.
Так, так.
Розкажіть, будь ласка, чим ви будете гостити наших?
Перш за все, це ми, ми запрошуємо всіх на неймовірно смачний шашлик, який робить наше братство при церкві Святого Йосипа Обручника. Це смакота, яку ви більше ніде не зустрінете. А від нас додаємо смачненькі деруни, будуть чебуреки, а будуть бургери, будуть ходоги Ukrainian style, тобто з капустою, які в Америці не роблять. А буде домашня випічка, все спечене руками наших дівчат і, і наших колежанок, тобто все домашнє, нічого купованого. Буде смачний бар. Як завжди, в нас будуть е, дрінки «Слава Україні», в нас будуть інші дрінки, які ми робимо стабільно. Тому приходьте, в нас буде українське пиво. Так що Я думаю, ви не пожалієте. Смачно буде сто процентів.
Тобто сама процедура, люди приїжджають, вхід у нас коштовний чи безкоштовний?
Вхід ні. Вхід є безкоштовним. На, на, на самій локації буде кілька місць, де ви можете обміняти готівку на білетики. Так як по стандарт, на купончики, так, і так стандартно відбувається на всіх фестивалях наших, на пікніках.
На купони.
І вже за ці купони ви отримуєте їжу чи алкоголь.
Тобто вже потім на свій вибір. Ну, це дуже приємно.
Так,
Так що нагадуємо, що це буде в неділю після служби Божої, і це буде чотирнадцятого травня в першій годині. Знаємо, що крім того, що буде смачна їжа, тобто будуть напитки, дрінки, напевно, треба бути обережно з цим. Це саме перше, ми хочемо, кожен дбає за свої права і за все решта.
звичайно.
А яка у вас взагалі цікава програма буде і хто буде виступати у вас з артистів?
Е, артистів ми маємо місцевих, тому що е, розпочне концертну програму виступ, це виступ дітей е, під керівництвом Ольги Допілко, е, музична студія «Оберіг». Е, в нас є солістка Київського симфонічного оркестру та хору Алла Бояр, яка буде відкривати наш пікнік з виконання гімну і заспіває до нашої уваги кілька пісень. Також буде виступ гурту «Сважки», який, напевно, вже відомий в Чикаго. І сама ізюминка нашого пікніка – це є жива музика, це буде Михайло Колода зі свої, з своєю, своєю групою, скажімо так, і можливість потанцювати, гарно відпочити і насолодитися українською музикою.
Ну, це, напевно, та, тому що все ж таки ми всі знаємо, що йде війна, і, ну, але все ж таки я знаю, що ці гроші, що ви збираєте, вони не йдуть там на якісь такі святкування.
Так,
Я знаю, що гроші ви збираєте на допомогу армії, і ці гроші будуть використані в такому правильному руслі.
саме так.
Тому, якщо там хтось каже деколи, що зараз біда, не треба нічого робити, ну, на жаль, треба робити, на жаль, треба збирати ці гроші, і я думаю, що потрібно знову ж таки заробити для того, щоб можна було далі щось закупити і використовувати ці гроші за призначенням.
Звичайно так, тому що якщо людина тільки робить донати і не відпочиває морально, вона просто змучується це робити. Тому якщо є можливість поєднати відпочинок з благодійністю, тоді я вважаю, що це потрібно робити. Тому що при такій нагоді ми можемо заробити кошти і допомогти хлопцям, дівчатам, які чекають допомоги від нас на передовій.
Ну так, і знаю, що у вас ще так само буде цікава програма для дітей, тому що все ж таки батьки, матері, якщо це є свято матерів, то матері прийдуть з дітьми і так само хочуть, щоб діти... Що у вас приготовлено, щоб іменно для, для дітей, для менших?
А Перш за, перш за все, напевно, в Чикаго вже є відома творча студія Art Story. Вони будуть робити благодійний майстер-клас Тобто благодійний, це мається на увазі, що всі кошти, які вони зароблять, вони йдуть на donation для нашої організації. Це буде е, парний майстер-клас для мамів і дітей, для для татів дітей або для пари, так само це можливо, якщо, якщо є бажаючі. Тобто це малюється картина,
Тобто не тільки діти, діти з батьками.
не тільки діти, діти з батьками. Так, це дуже цікаво насправді, це е, поєднує, і батьки з дітьми мають можливість отримати дві картини, зроблені власноруч. Повірте, ми самі збиралися малювати, це дуже, це насправді дуже і дуже гарно, і дуже приємно проводиться час.
Ну, тим більше буде чим дітей залучити трохи, щоб поки батьки будуть пробувати дрінки, їсти шашлики, діти теж будуть чимось зайняті.
Так, так. <laughs> Звичайно. Так, е, також буде face painting для малечі, тому що їм завжди це подобається. Також, враховуючи ту можливість того, що в нас є багато викладачів і багато вчителів в нашій організації, ми маємо вчителя, який, який був в Артеку і пропонує до уваги дітвори артеківські розваги. Також у нас буде футбольне поле і можливість пограти в волейбол. Тому, я думаю, дітей ми зможемо зацікавити.
Ну, і дивіться, я так, в принципі, бо ми давали об'яву, і в мене в самого виникло питання.
Так.
У вас тут є дуже така цікава створення проекту «Україна».
Так.
Може, людям треба до цього щось підготовитись, приготовитись, якщо можна два-три слова взагалі розказати, що це за проект і що це має бути.
Звичайно. Е, цей проект було розпочато на Гаївки, на Великодні Гаївки в нас, біля нас в церкві. Е, це є велика карта України, зроблена руками однієї з наших учасниць. Е, це лазером робота. Є досить великий розмір. На, ми просимо всіх відвідувачів на карті відзначити своє місце народження. Тобто кожен бажаючий за донат кілька доларів може відзначити свою локацію. Ми поряд з тим ми бачимо, хто звідки приїхав, яка область переважає. Людям це стає цікаво, тому що звідки більше, ой, мого міста ще немає, і люди біжать до карти позначатися. А в кінці пікніка ми маємо намір цю карту розіграти на аукціоні. Ця карта дуже гарної, дуже гарної якості. Я думаю, вона буде окрасою будь-якого офісного приміщення.
Ну, взагалі дуже цікава карта. Я так думаю, що деякі області, то треба, якщо є, не хочу вдаватися, то, напевно, треба буде окрему карту тої області зробити, тому що, напевно, є такі міста, що тут дуже багато людей з тих областей, і вони просто не помістяться, напевно.
Так. Так. <laughs> В принципі, так. Це правда.
Але все ж таки це цікаво, це щось нове. Такого не дуже десь було, і воно... Ще скажіть, в принципі, тому що багато людей їде, всі собі відкладають, що я там в першій годині я не встигаю, я ще десь поїду, я ще щось зроблю, забіжу в магазин.
Угу.
Взагалі, до якої години пікнік, щоб люди розуміли, До котрої години їм приїхати, щоб вона хоча б спробували той «Слава Україні», і спробували шашлик, і то, що ви так само там деруни зробите і приготуєте.
Е, концертна програма починається о другій годині. Тобто ми не починаємо о першій, і триватиме це все до сьомої години вечора. Тому що, оскільки ви знаєте, в Іллінойс має правило, до заходу сонця з парку ми повинні виїхати. Тому до сьомої години а, ви можете не поспішати, головне прийдіть, шашликів вистачить, слава Україні, вистачить для всіх. <laughs>
Ну, головне, що слава Україні вистачить, та. І друге, що все ж таки вам ще потім треба зібратися, тому бажано та шоста-сьома година, щоб люди приїхали, бо вам ще потім треба це все зібрати і вивезти з парку.
Так. Так. Саме так.
І хто вам ще допомагає? Ми знаємо, що цю, це мероприємство робить Кирило-Мефодіївська спільнота, і, напевно, вам ще допомагає братство.
Основ, основне, е, основна допомога, в принципі, це так, від братства. Вони займаються найважливішим, це, як я казала раніше, це шашликами. А в підготовці так само є допомога від сестринства, від хору, тобто всі організації при церкві активно допомагають в цьому. Також є величезна підтримка з боку наших отців, і це відчувається, а сам найголовніше, вони моляться, щоб була хороша погода.
Ну, ми, в принципі, знаємо, що все, що робиться на Камберланд, хоч це ніби ми так трошки в парк переїжджаємо, але, в принципі, всі люди знають, що все, що робиться на Камберленд, то воно робиться спільними, що тут нема, що одні роблять, другі, треті.
Так.
Я знаю, що ви завжди, якщо робить сестринство чи братство, ви допомагаєте, робите ви, і у вас, в принципі, все так воно, ви не можете один без другого.
Так. <laughs> Ні.
Хоч би й хотіли.
Ну, ми разом, ми при одній парафії, ми, ми мусимо співпрацювати разом, а співпрацюючи разом, ми можемо більше зробити, тому
Ну, все ж таки треба сказати, віддати належне, що це все докупки у нас ліпить отець Микола.
стоп, так.
І ми, не зав-, ми завжди, я кажу, треба на даний момент, ми так само пам'ятаємо, що в нас був отець Володимир Кушнір, він є, але він так, але він завжди є на всіх цих мероприємствах.
Так.
Я знаю, що без нього так само це не відбувається. І зараз у нас є е, отець Богдан, і в нас є отець Андрій.
Отець Андрій, так.
Тобто в нас зараз, ну, парафія розростається. Ми знаємо, що зараз е, Камберланд е, дуже приємно, і це наша, не знаю, чи це кажуть, що це була друга українська околиця, але, напевно, я все кажу, по кількості зараз це, напевно, номер один українська околиця, але, знову ж таки, ми знаємо, що є Палатайн, є околиця, є Камберланд, і, ну, приємно, тобто люди приїхали з, ну, скажімо, причина, чого вони приїхали, вона зовсім неприємна, але все ж таки ми тут разом і треба щось робити, і Основне, що то, що я хочу сказати від себе, щоб е, новоприбулі приходили, тому що чомусь у нас така активність, що ті, що тут пробули п'ятнадцять-двадцять років там, чи десять, вони робили, роблять і допомагають, але ми так само закликаємо, щоб в цих мероприємствах е, так само приходили і новоприбулі, і так само якусь свою частку цьому віддавали.
Най, найбі... Напевно, найбільше. На жаль.
Тому що все ж таки, як ми не будемо всі разом, не будемо нічого робити, то це рухатись не буде.
Я вам скажу, що в нас досить багато є хлопців та дівчат, які приїхали або цього року, або минулого року, і вони шукають можливість познайомитися з новими людьми, і саме так вони себе реалізовують. Тому є люди, є нові люди, досить багато приходять, так.
Ну, це приємно. А скільки взагалі, от зараз К М С у вас приблизно, ви по чисельності можете порахувати?
Е, так, у нас є сорок шість учасників.
У вас, напевно, нема такої, тобто у вас росте, росте і росте.
В нас росте, тобто, в залежності від часу, е, хтось відходить, хтось приходить, хтось повертається.
І
Тому е, завжди, завжди різна, різна кількість людей. Але, розумієте, сорок шість учасників, тобто половина може прийти на один івент, половина може прийти на інший. Є, відповідно, такий кістяк людей, які є завжди.
які завжди, які тягнуть, які волонтери, які це все тягнуть на своєму.
Так. Так. Але без підтримки всіх разом ми не змогли б зробити, наприклад, такий великий івент, як пікнік, тому що це потрібна допомога всіх.
Але, в принципі, якщо навіть хтось не є зараз в К М С, але якщо би так хтось хотів до вас прийти і сказати, що дівчата, хлопці, я хочу вам допомогти, і, тобто бути волонтером, тобто ви завжди знайдете фартушок, дасте, і ця людина завжди може стати щось робити.
Так. Звичайно. Саме так. Завжди. Без проблем. <laughs> Так.
Ще скажіть, от ви готуєте зараз, наприклад, шашлик, якби хтось хотів прийти під церкву допомогти.
Звичайно, розпорядок починається від завтрашнього дня. Четвер – це йде заготовка м'яса на шашлик. Хлопці з братства роблять. Тому, якщо є бажаючі чоловіки допомогти, будь ласка, ми раді вас бачити. А якщо ви любите працювати з м'ясом, тим більше. П'ятниця – це заготовка всіх овочів, тобто чистка їх. І субота, коли нам дійсно потрібна чоловіча сила, це йде погрузка всіх необхідних речей в машини і готування їжі, тобто всі салати, вся заготовка на деруни і тому подібне відбувається саме в суботній вечір. Тому якщо є бажаючі допомогти, ми раді вас бачити, не соромтеся, приходьте. Це, е, це весело, це важко, але це весело, тому що завжди є жарти, завжди цікаво, і ви познайомитеся з великою кількістю дуже цікавих і індивідуальних людей.
Ну, все ж таки, та, все ж таки було би, тому що люди, якщо вони не зберуться, не поможуть, і все ж таки люди в праці, вони Вони більше так, чим прийти просто туди, випити «Слава Україні».
Так. Сто процентів.
Ну, в принципі, теж люди веселяться тоді і так само друг, там один одного пізнають.
Так.
Ну, але я кажу, якщо хтось хоче, то може прийти під церкву Йосипа, починаючи з завтрашнього дня, вечором буде заготовка м'яса. Є якийсь такий е, телефон координаційний, чи ви не маєте? В принципі, як хтось би хотів подзвонити і запитати, і записатися до вас.
Е, в принципі, е, можете, можна заходити на Фейсбук, якщо в першу чергу, або користуватися телефоном. Е, вибачте, що на англійській, але автоматично, як колись завчила, так повторюю до цього часу. сім сім три, п'ять чотири три, чотири сім шість п'ять.
Ну, бачите, зараз собі запишеш, і ми той телефон ще скажемо раз по-українськи, і тоді, якщо хтось хоче, він може прийти, записатися.
Так.
Ну, і тепер по-українськи.
Так, тепер українською, так. сім сім три, п'ять чотири три, чотири сім шість п'ять. Це є мій номер телефону. Будь ласка, як хтось є бажаючий до нас доєднатися, ми будемо завжди раді бачити нових людей, тому що кожна нова людина приносить нові ідеї, а так цікавіше працювати.
Іра, я думаю, що після того тобі треба буде інший номер телефону брати. Але це ж, але він на Гуглі є.
Він на, він нагугліє.
Ну так, я все кажу, що я вже свій теж мобільний пару раз міняв, потім той мобільний переводив на офісний. Ну, добре, що люди дзвонять, добре, що люди хочуть допомогти.
Так.
В принципі, нагадуємо, що ще раз, чотирнадцятого травня буде святкування свята Дня Матері. Якщо хтось хоче прийти, це є коло церкви Йосипа на River Road і між Фостер і Хіггінс. Тобто попередні пікніки, вони теж там відбувалися.
Так.
Якщо хтось знає, якщо не знає, вплоть до того, що можна зайти під церкву, можна запитати, тому що, в принципі, всі ті, що на, на Камберленд, то вони знають, де це відбувається.
Всі знають. Також ще е, додам маленький е, конкурс, який у нас буде. Не конкурс, це лотерея, в принципі. Ми маємо на donation вихідні у Вісконсин, це Мінокуа. Три дні в неймовірно чудовому будиночку на березі озера з сауною, де ви можете відпочити. Тобто буде відбуватися лотерея. Коли ви будете купувати білетики на їжу, обмінювати гроші, не забудьте купити білетик на розіграш лотереї. двадцять доларів, можливість три дні відпочити в чудовому місці.
Ну, це буде дуже цікаво. Я думаю, що буде дуже багато бажаючих купити ці білетики і, ну, і поїхати відпочити. Ну і заодне, це буде дуже гарний відпочинок в неділю.
Так.
Я надіюсь, що буде погода, ну, погода на Камберленд, в принципі, ніколи не підводила. Я не знаю, чи це, чи це в нас така чарівна церква, чи, чи тут якийсь інший такий клімат, але, в принципі, ми знаємо, що навіть всі роки попередні, скільки років я вже тут, навіть дощ паде, починається пікнік, завжди робиться гарна погода, і закінчується пікнік, десята ночі, починається дощ.
Ми теж надіємося.
Так що ми надіємося, що погода буде ідеальною.
Так.
В нас в студії була Ірина Довган, і від нас дякуємо, що ви до нас прийшли. Я надіюся на співпрацю, що ви будете ще до нас приходити, і ми будемо разом робити якісь такі, ну, ви робите проекти, ми вам допомагаємо то, що ми можемо з свого боку, і будемо раді вас бачити.
Дуже вам дякую за запрошення. Обов'язково будемо співпрацювати і надалі. Щиро дякую.
Все, дякуємо, до побачення.
Радіо U A Chicago.